Фотосесія на бюветі в Трускавці, Михайло Грицькан і Катерина Бужинська. Концерт буде шістнадцятого травня, але вони приїхали в Трускавець сьогодні.
Шановні друзі, а хто бажає придбати квиточки на концерт шістнадцятого?
Дуже багато людей прийшли на бювет, думали, можливо, буде концерт.
Грандіозна концертна програма, концерт підтримки зе ес у.
Але концерту немає, так що, друзі, сьогодні на бюветі без концертів. Люди прийшли, аншлаг, але
Не забувайте.
хвилина привітань і все. І запрошення на концерти. Я думаю, що, друзі, коли буде шістнадцятого травня, обов'язково вони приїдуть тут, будуть співати. Але просто сьогодні трускавці відпочивають від музики, від співів і від танців. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні дванадцяте травня, зараз сімнадцята тридцять. Ми на бюветі, і тут був Михайло Грицькан і Катерина Божинська. Йдемо, друзі, пройдемось вашими улюбленими місцями. На бюветі зараз багато людей. Сьогодні неділя, вихідний день, і в Трускавці. В вихідні дні, як завжди, більше трошки людей. Приїжджають люди з ближніх міст і сіл, також з Трускавця люди на вихідні виходять прогулятись парком, бульваром Торосевича, зайти, завітати на бювет, можливо, побачити якийсь концерт. Ну і також на відпочинок деякі люди люблять приїжджати тільки на вихідні, коли є вільний час. Йдемо, друзі, всім відомими вже давно сходами, вашими улюбленими. Тут дуже гарно, сакури вже перецвіли. Тепер все, вся зелень, такого різного кольору по цій доріжці. Праворуч від нас е, недобудований ще торговий центр «Парк». Михайло Грицькан і Катерина Бужинська, концерт буде аж шістнадцятого травня, але вони приїхали швидше, мають декілька концертів тут поблизу і проживати будуть в Трускавці. Ось такі концерти ще будуть на курорті цього тижня. Завтра Наталя Валевська. Не знаю, чи буде на бюветі. Вона приходила взимку, але пісень не співала. Зараз вже не холодно. В Трускавці сьогодні плюс п'ятнадцять, так що я думаю, що можна вже щось і заспівати. Праворуч від нас аптека «Подорожник» і також а, улюблений магазин «Карлсон». Східні солодощі. Колись в коментарях писали, чому я пропускаю улюблений магазин. Не пропускаю, друзі. Магазин «Карлсон» на другому поверсі. Східні солодощі. Дуже смачно.
Але чомусь закритий. Ну, сьогодні, можливо, вихідний. І тут також завжди полюбляють люди торгувати по цій вулиці. Але, напевно, сьогодні неділя та й вже майже вечір. Тому тут немає такої торгівлі, як була колись. Ну і взагалі зараз менше вже торгують, менше людей, менше всього. Гарний вечір, але на вечір потрібно одягатися трішки тепліше, оскільки тільки сонце заходить і зразу стає прохолодно. Ще якийсь такий вітер пронизливий. Таке враження, що десь в горах випав сніг. Праворуч від нас санаторій Світязь. Тут є така відпочинкова зона з різними деревами. Вілла Калина, також медичний центр Андрос і Вілла Софія. Мені, друзі, здається, що я ні разу не розповідав про Віллу Софію і ціни, які там діють зараз у дві тисячі двадцять четвертому році. Так що апартаменти тут коштують для однієї людини тисяча вісімсот тридцять гривень. Це зі сніданками, для двох дві тисячі гривень. Люкс коштує для однієї людини тисяча сімсот тридцять гривень, для двох тисяча дев'ятсот гривень. Люкс Твін коштує тисячу сімсот тридцять гривень з однієї людини, для двох тисяча дев'ятсот гривень. І Супер Люкс коштує тут найдорожчий для однієї людини тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень за добу, для двох чотири тисячі сто шістдесят. У вартість входить проживання, сніданок, Wi-Fi в номерах, автостоянка. Вартість додаткового місця сто сімдесят гривень, входить сніданок. Харчування. Сніданок входить у вартість, обід коштує дев'яносто гривень, вечеря вісімдесят гривень. Внизу в приміщенні вілли є ресторан «Софія», який працює тільки для гостей цього закладу. Ми вже з вами на вулиці Суховоля.
Ну, давай голубь.
Шайба тут не працює. Ви запитуєте дуже часто в коментарях, як там танці в шайбі. Шайба зараз не працює. Відколи війна, мені здається, ще й до ковіду воно вже. Під час ковіду не працювала. Єдине, тут проводились, пам'ятаю, змагання з дитячих танців. Різні школи змагались. Було досить цікаво, але це було тільки один раз минулого року влітку. Гарний вечір, друзі. Видно Міротель. Йдемо, пройдемось повз Палац культури Шевченка, чи, або, як кажуть, Д К Шевченка.
Я так зрозумів, що немає навіть і на травневі свята. Дива не сталося, більше людей не приїхало. Ну, можливо, там на процентів п'ять. Ну, не більше. Ось тут, друзі, бачите, колись був величезний фонтан, про що я вам говорив. Було в місті дуже багато великих фонтанів, хоча невисокі, але вони працювали, діяли. Ось пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Вулиця Майдан Кобзаря називається, і Палац культури Тараса Шевченка. Зараз бачу, там відчинили якийсь, якесь кафе всередині, по самому центру при вході. Раніше не було. Раніше колись тут працювала в минулому році піцерія Челентано, але вони вже переїхали туди біля Чебуреку. Вілла Вікторія тепер вже працює, також Вілла Гопляна, музей художника Михайла Біласа і фотозона Я люблю Трускавець.
Они покрашены краской.
Не працює, колись тут працював кебаб, тепер не працює. А минулого року влітку тут було, здається, піаніно. І тут грав пан Володимир, той, що в церкві, Римо-католицькій церкві грає на органі, то тут він грав на піаніно. Також були багато різних виконавців, різних музикантів. Було цікаво. Особливо по вечорах. Ну, не знаю, можливо, влітку цього року буде також. Вілла Клюберг і ресторан Клюберг. Літня тераса вже працює. Грає легенька музика, але живої музики ще немає. Тут також завжди по вечорах влітку була жива музика. Особливо на вихідні, то точно було багато музикантів по місту.
А, а деякі вже на цих віршах настільки їх не
Праворуч дядько Сем. Бачив, в Чебуреку також дуже багато людей. Ну, сьогодні неділя, не дивно. Діти полюбляють і чебуреки, і там сидіти в чебуреку також полюбляють хот-доги. Бачимо п'яна вишня і також львівська майстерня шоколаду. Літня тераса працює, квіти цвітуть, людей вистачає.
Вілла Анастасія. Тут ще є львівська майстерня мила, і в них тут мильні бульбашки виходять. Діти полюбляють тут завжди бігати біля тих бульбашок. Це Міротель і його чудові фонтани. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Праворуч від нас торговий центр Куб. Ліворуч будують ще один величезний якийсь відпочинковий комплекс. Тепер вже це не називають санаторіями. Це тепер вже елітні відпочинкові комплекси, оздоровчі. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!